Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Повертаюсь до віщувань на картах Таро після майже тримісячної перерви у зв'язку з травмою. Дякую вам за підтримку, побажання швидкого одужання. У мене так складається, що якщо я не в ресурсі або енергетично послаблена з різних причин, ми всі люди, я не можу працювати з картами Таро і Ленорман. Е, тому і виникають паузи в роботі. У соцмережах я роблю загальні розклади. Якщо це прогнози на день, вихідні, тиждень, це тенденції, покращення, погіршення, підсилення захисту тощо. Якщо це питання взаємовідносин, роботи, здійснення бажань, у мене виникає намір зробити такий розклад. Питання приходять спонтанно, і я його роблю, розуміючи, що, мабуть, комусь це буде потрібно у той е, момент, коли цей е, пост, відео знайдуться у вас на мереж, знайдуться у, вам на, мереж, на просторах інтернету. Особисті консультації проводжу онлайн і офлайн попереднім, по попередньому запису. Телефонуйте, пишіть, реквізити у шапці профілю або в кінці кожного допису. Сьогодні я зроблю прогноз на наступний тиждень, двадцять восьме серпня, третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Загальна тенденція, фон тижня, події, чого очікувати. Карти вже були перемішані, майже готові, отже, розпочинаємо. Поточна ситуація. Як будуть розвиватися події? Чого очікувати? Що робити? Докладу трошки ще. Отже, п'ятірка мечів. Поточна ситуація. Поточні перемоги, які даються занадто дорогою ціною. На жаль, ще нічого не закінчено. <clears throat> Десятка жезлів вказує, як будуть розвиватися події. Важко. Занадто важкий шлях потрібно пройти, щоб отримати бажаний результат. Можливо, випробування будуть закінчуватись, адже десятка – це остання карта яка в нас є в масті жезлів. Фігу, номерна мається на увазі карта. Шістка кубків віщує про вічні цінності, сім'ю, рідних, близьких, які будуть підтримкою і є у важкі часи. А також шістка кубків лягла в позицію, чого очікувати, нагадуючи про перше вересня, свято безтурботного дитинства, дружби, знань, яке затьмарено війною. Що робити? Випала карта Трійка мечів, я її доклала, і випала карта четвірка пентаклів. Незважаючи на горе, тяжкість, страждання, потрібно зосереджено зберігати ресурс – моральний, фізичний, фінансовий. Дякую, що були зі мною. Ще один важкий тиждень війни і затьмарене свято першого вересня. Віримо і наближуємо перемогу. Все буде Україна!